Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз 15:32. Це мій особистий розклад на лівий берег. Лівий берег я буду більш подробно дивитися, бо я на ньому живу. І це мій особистий розклад. Тому не путайте, закази я не приймаю, це не ресторан. Так що так. Хто хоче особисто, собі там, будь ласочка, в описі під відео, там, де ви нажимаєте, де назва відео, відкриваєте, там картка, будь ласка. Це недорого, не бешені гроші. Тому, будь ласочка, пожалуйста, я буду робити вам коротке відео, можу скидувати на почту, можу скидувати вам у Viber. Ну, Viber мало ли, воно може просто там 10 чи скільки секунд, не знаю. Ось, а можу зробити вам в YouTube викласти і все. І ви побачите. Ось так, то скидайтеся, кому треба. Це моя праця. У мене нема реклам, ви бачите це, там проблеми, і великі проблеми, вони щось там. Я вже пройшла навіть налогову перевірку, вже все. От не нравляться їм мої фото в паспорті, в мене іншого фото немає. Я не знаю, що там вони роблять з тими фотографіями. Я в 45 років міняла, він по сравненню з тим, хто в 16 получав, гораздо кращий, бо я переходила на свою фамілію після розлучення з першим чоловіком. Тому в 45 я робила новий паспорт. Йому всього 10 років. Так що, добре, ладно, поїхали. Маленьке відступлення ліричне. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, яка буде ситуація з ракетними ударами, ударами дронів, снарядів і таке інше. Все мені покажіть, нічого не приховуйте і дайте мені відповідь на всі мої питання, будь ласка. По-перше, загальний розклад. В принципі, чи будуть у нас удари по лівому берегу? Давайте я так почну. Так чи ні? В принципі, взагалі. Так може таке статися, бо якорь – це дуже потужна карта, яка каже «да», і це робота. І ця карта теж така. Вона більш лірична, скажімо так, але вона теж відповідає на «да». І це «да». На жаль. Ну, будемо зараз дивитися, що там, як воно буде.
Будь ласка, те ж саме питання. Тепер ми подивимося саму ситуацію, як воно складеться. Покажіть мені, будь ласка, карти, як у нас буде на ці 24 години по лівому берегу в плані ударів ракетами, дронами і таке інше. Бачите, ми от, ну все, що там далі дивитися. Вже така ж сама буде історія, як по правому берегу, в принципі. І вона, бачите, впала в першій строкі. Тобто не десь в кінці, а зразу ось вкладаються гроші, вони бродять, ходять, не знають, куди їм кинути, будуть вибирати. Так, ага, понятно. Дивимось сегніфікатори ударів. Покажіть мені, будь ласка, карти сегніфікатор ракетного удару по лівому берегу. Що ми будемо від того мати? Ось, пожалуйста, тут ця карта і випала. І лабіринт також, і будуть зміни. Як знаєте, дуже швидкі зміни. А ну, давайте подивимось, які. Зміни, я вам скажу так, що для нас це буде вибір по двійкам, але він не буде дуже вдалим. Якось так. Бо лабіринт і змії в кінці. Це буде хтось здасть якусь точку. Але опять-таки по двійки це буде вибір. Чи буде той удар, чи не буде. Чи ми якось зможемо виконати. Ну, більш показує, що негативно. Але, ну, подивимося. Давайте я ще так спитаю, чи будуть ракетні удари, іменно ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години, так чи ні? Дівчинка нам впала. Ну, це щось швидке буде. Але це ні. Це ні. От якщо так подивитися, ще так. Я не буду докладати, сюди вже не треба докладати. Це ні. Ага. Ну, значить, зіб'ють хлопці ракету. По ракетам, по сигніфікаторам ми розібралися. Тепер сигніфікатор, будь ласка, карти покажіть мені дронів. Чи будуть по лівому берегу удари дронами? Покажіть нам то, будь ласка, так чи ні. А я зразу так поставлю.
Так. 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 Дуже схоже, що так. Хоча дрони вони теж збивають. Давайте ми подивимося сигніфікатор дронів. Покажіть мені карти. Дайте мені карту сигніфікатора дронів по лівому берегу. Неясна буде ситуація, бачите? Що ми будемо мати? Ми будемо мати з вами опять таки йде рулетка, кубики, хлопці. Ну і карта в кінці більш-менш хороша. Тут неясна ситуація, більш-менш. Ну, може, знаєте як? Може, і зіб'ють. Хоча кубики це рулетка. Рулетка. Але більш положительна для нас. Більш положительна. Так, ну і давайте снаряди подивимось. Покажіть нам сигніфікатор снарядів С-300, там ще щось, я не знаю, я не розбираюсь в цьому. Чи будуть ці удари цими снарядами по лівому берегу Запоріжжя? Дайте мені карту сигніфікатор. Що ми будемо мати від цих ударів? В принципі, я вам так скажу, що це для нас буде, в принципі, не страшно. Бо це букет, це будуть якісь дії. Причому, скоріш всього, ці дії будуть зроблені заранше. Бо самих дій, це ж результат цих дій. Значить, С-300 ще до нас не так близько може. Може просто, ну, я не бачу, щоб була робота по С-300. І давайте ми продублюємо стовпчиками, чи будуть удари по лівому берегу Запоріжжя на ці 24 години снарядами С-300, так чи ні, покажіть мені то карти. Опять падає рулетка, але вона закінчується гарним таким вибухом, бо це, бачите, вогонь. Скоріш всього, ми зіб'ємо. Ми зіб'ємо цю. Але це каже, в принципі, що ця карта каже, якщо по стовпчикам, то да. Вони хочуть це робити. Але опять-таки от болтовня і рулетка. Але да, таки да. Ну, бачите, в розкладі, в якому ми бачили аналіз, іменно, там воно таке більш в нашу пользу, більш в нашу пользу. А тут, бачите, воно так по-хитрому і все ж таки впало да. Ну, якщо роздивлятися тріаду, ну тут не тріада, люди. Тут же не тріада, то да. Тріаду ми з вами роздивилися, там під питанням.
І ці кубики, вони випадають. Так, давайте подивимося, чи постраждають будуть люди у нас, чи будуть втрати людські на лівому берегі за 24 години від цих ударів ракетами, дронами тощо. Покажіть нам то карти. Ну, я вам скажу, що не повинно цього статися. От три карти, вони, в принципі, нормальні. Не буде у нас втрат людей, дуже сподіваюся на то. Покажіть, будь ласка, мені, чи будуть зруйновані будівлі в цілому по лівому берегу від цих ударів. Ну, не дуже впевнені, звісно, карти, але більш-менш, бачите, якийсь час, ці дії будуть веститися, до чогось наближатися. Ну, не повинно бути якихось розрушень таких. Тут немає таких поганих карт. Під питанням часи і мост, але вони лежать між гарними картами, тому подивимося. Так, дивимося промисловість. Промисловість лівого берега, чи постраждає від цих ракетних ударів, дронів тощо. Будь ласка, покажіть мені то карти, промислові об'єкти. Ні, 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 все буде нормально. Так, давайте подивимося сигніфікатори, чи постраждає інфраструктура якась у нас по лівому берегу від цих ударів за 24 години. Покажіть мені то карти. Вода, електрика. Тут все добре. Оця карта під питаннячком, покажіть мені водичку. Ні, нормально все буде. Так, електрика змінена краще, давайте ми подивимося. Але тут, бачите, падають сови. То, скоріш всього, по лівому берегу якісь можуть бути навіть не дії, а думки, щоб сократити якесь там подачу. Так, і давайте подивимося. Я приберу зразу, бо мені потрібно більш карт. Так, давайте подивимося газ, який йде на плітки газові. Ну, трошки там вони чи економлять, чи щось таке буде, якась проблема буде там. Будуть вони там щось, може, трошки не той буде тиск. Ось якісь зміни підуть у вас тут по газу. Двойственна ситуація, але буде все буде наладиться. Ну, по маскам я бачу, що будуть люди, які там працюють, вони не мають фаху. Вони Скажу так грубо, не на своєму місці. Але командують, і від них це залежить. Отак, як опалення включили, не прогнали воздух по магістралям, так і тут. Так, опалення дивимося. Ой, Боже, дівчата, ви що? Ну, вроді нічого так, налагодиться. Інтернет. Якісь будуть проблемки по лівому берегу, по інтернету. Ну, так собі. Зв'язок. Такі карти падають, що треба докладати. Зв'язок теж будуть проблеми. О, пожалуйста. Транспорт общественный нормально, транспорт цивільний більш-менш. Але бачите, за зв'язком буде якась напряжна ситуація. Так, дивимося далі. Інфраструктуру ми подивилися, сигніфікатори подивилися. Так, що тут у нас? Як воно лежать, непонятно. Ага, ось отак. Так, дивимося зараз по районам. А зараз я подивлюсь ще таке обще, це торговля вулична і ринки. Вулична торговля на ці 24 години, чи будуть якісь руйнування, удари, як воно, яка буде ситуація з вуличною торговлею по лівому берегу. Нормально все буде. Ще й риби впали, торгуйте, люди. Так, ну і давайте подивимося вже ринки заодно. Я сигніфікатори витащу. Дайте мені карти сигніфікатори ринка Анголенка. Ринок малий і ринок, ага, малий ринок, нормально. І ринок критий. Зміни якісь тут у вас. Нормально все буде, ринки будуть працювати добре. Так, дивимося тепер по районам. Починаємо з кусочка Дніпровського від Дніпрогесу до Вознесеновського. Яка буде, чи будуть? Це загальний такий. Ну, бачите, кубики і дівчата, все під питанням ваш Дніпровський район. Там оце рядом, оце Дніпрогес, тому там така напружена ситуація. Лакомий кусочок, не знаю, з якої сторони там вам бахнуть.
І така ситуація, от дивіться, по краям лежали дві дівчини, вони діять, але діять вони, таке ощущення, що вони супроводжують оцю рулетку, і таке ощущення, що це вони займаються цими справами. Ну, от у мене так, вони не охороняють це, не захищають. Будь ласка, карти покажіть мені Дніпровський район, яка буде ситуація, чи будуть удари по району ракетами, дронами та снарядами С-300, так чи ні? Башня, сови і коса. Ні, не буде, хоча карти дуже погані, але це такий розклад, який каже ні. Не буде. Чи будуть руйнування будинків, будівель різного плану? Будь ласка, покажіть мені по Дніпровському району, цьому кусочку, так? Покажіть мені історію, ситуацію. Так, вони планують, там щось планують, але в цілому там буде все нормально. Дивимося Вознесеновський район. Чи будуть ракетні удари по Вознесеновському району на ці 24 години, так чи ні? Я вам скажу, що, в принципі, так, воно колихається, нервова обстановка, але ударів я тут... Ну, плютки падають, бачите. І подвійна ситуація. Опять треба докладати. Вознесеновський район. Ну, от, понимаєте, оця рулетка, от ми живемо з вами під рулеткою, от як рулетка. Давайте ще спитаємо, так чи ні, будуть удари по Вознесеновському району. Ну, скоріш ні, бо тут коса і хрест. Ну, ні, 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 не повинно бути. Так, дивимося Заводський район. Заводський район. Чи будуть ракетні удари по Заводському району? Чи будуть руйнування будівель від цих ударів? Будь ласка, покажіть мені то карти.
Ну, поки що я цього не наблюдаю. І Заводський район, так ось є лисичка. Ну, змії. Це як класика жанру. Але, бачите, ключик і, в общем, Заводський район. Ключик вроді в ваших руках, але у вас рулетка і у вас там купа зрадників. Такий клубок зміїний такий. Зміїний клубок. Будь ласка, карти, скажіть мені, да чи ні, чи буде ракетний удар по Заводському району. Все треба уточнювати, розумієте? На це йде час. Так, але не буде дуже він таким розрушительним, бо це клевер, він маленький. Але опять-таки там у вас рулетка, оці кубики, тому це під питанням. Якщо буде, то не буде дуже руйнівне. Так, дивимося Олександрівський район, будь ласка, покажіть мені то карти. Чи буде удар по Олександрівському району на ці 24 години ракетами, дронами та С-300? Так чи ні? Так, можливо, але вчора теж був такий розклад на Олександрівський, але нас пронесло, слава Богу. Тут показує, що да. А ну, давайте покладемо тепер саму ситуацію. Чи буде ракетний удар дронів, снарядів по Олександрівському району? Будь ласка, то карти покажіть мені. Йде захист Всесвіту, але буде дуже швидкі якісь дії будуть. Які гарні карти остальні падають. Шикарні. Я вам скажу, що хоч і будуть пльотки, але хлопці з ними справляться. Тут повний колодязь, тут буде удар ответний. Тому я сподіваюся, що все буде добре. Але все ж таки свої дома я подивлюся, і свій, і ті, що поряд. Будь ласка, карти покажіть мені в Олександрівському районі, чи буде все добре з будинками по вулиці Фортечній, 71 будинок. Подвійна ситуація, криси.
Кубики, ёперний театр. Все під питанням, все під питанням. Так, 73-й дом по фортечній, будь ласка, також мені покажіть, чи будуть удари ракетами, дронами та снарядами. Нервова обстановка, але в цілому буде все нормально. І 75-й дом. По фортечній теж покажіть мені, будь ласка, чи будуть удари по цьому будинку. Ні, все буде добре. Прям повторилися карти більшинство. Ну, давайте я для фортечної 71 покладу стовпчики, чи будуть удари по фортечній 71 ракетами, дронами, снарядами, таке, що на ці 24 години, так чи ні. Покажіть мені то карти. <clears throat> Ну да, показує, що да. Да, нервова обстановка буде. Ну, я одну карту ще тут потягну. Ну, бачите, хлопці йдуть. Але це каже, да. Ну і там, а там воно сплошні і роздоріжжя, і кубики, і все на світі. Тож, все під питанням. 71-й дом, фортечна, дивіться, хто дивиться. Під питанням великим. Дай Боже, щоб повезло. Так, дивимося зараз ми Комунарський район. Комунарський район. Так, давайте в цілому, чи будуть, яка ситуація буде в Комунарському районі від ударів ракет, дронів. Ну, неспокійна буде у вас ситуація, і пльотки, і трансформація іде. Давайте глянемо, яка трансформація. Ключі в наших руках. Ну, тобто, в принципі, може ще і пронесе, бо такі карти в кінці хороші впали, ключ, то може все і пронесе. Це був загальний на Комунарський район. Давайте я ще покладу стовпчики. Чи будуть ракетні удари по Комунарському району на ці 24 години? Ну і, звісно, дронами, снарядами і таке інше. Покажіть мені карти то. Двойственна ситуація і кубики, бачите? Це каже ні, ні. Але бачите, які карти випадають? Ні, не буде. Але в тому ви бачили, які карти вам випадають. Так, приватний сектор. Давайте подивимося приватний сектор лівого берега. На ньому багато, багато всього в кожному районі. Приватний сектор лівого берега. Я зараз дивлюся.
Всього лівого берега. Я пропустила, то на початку треба було робити. Приватний сектор, чи будуть удари по приватному сектору лівого берега міста Запоріжжя на ці 24 години від ракет, дронів та снарядів. Чи будуть зруйновані будинки? Так чи ні? Приватний сектор. Приватний сектор. Ну, я скажу, що ні, точно. А тепер давайте ми подивимося те ж саме питання з вже ситуацією, як дорожкою, розвитком. Те ж саме питання по приватному сектору лівого берега, чи будуть удари, дрони, руйнування будинків від цих ударів. Бачите, після хреста які гарні карти впали. Не повинно бути у вас руйнувань. Приватний сектор лівого берега. Ну і, звісно, давайте подивимося будинки обичні, які не приватні, всі будинки Комунарського району, чи будуть у вас руйнування від ракетних ударів, дронів і таке інше. Ні, не буде. Так, далі побігли. Так, Балабіно і Кушугум дивлюсь просто, щоб мене, як кажуть, там не проклинали. Так, покажіть мені карти, будь ласка, Кушугум. Сигніфікатор по дронам, ударам, ракетами, дронами. Угу. Ой, Кушугум. Щось ви таки з проблемами будете. І зрадники у вас, і проблеми, і ще й такий сигніфікатор у вас. Так, чи будуть руйнування будинків по Кушугуму від ракетних ударів, дронів та снарядів на ці 24 години? Так чи ні? Так, будуть. Кушугум. Ви під питанням великим. Бережіть себе, Кушугум. Балабіно, покажіть мені, будь ласка, чи будуть удари по Балабіно ракетами, дронами, снарядами тощо. Так чи ні? Покажіть мені то на ці 24 години.
Це не місто, це передмістя, але ну, там люди вже в мене дивляться, тому я буду дивитися. Так, ви теж під питанням. Давайте я подивлюсь ситуацію з розвитком, як воно, що там буде. Те ж саме питання, руйнування будинків від ударів дронів, снарядів. Балабіно, покажіть мені то карти, будь ласка. Яка буде історія? Ну, ви бачите, захист Всесвіту у вас іде, успіх, успішні якісь у вас будуть зміни там, трансформація. А ну, хлопці, дівчата. Я так і знала. Я так і знала, що це почне крутитися, вертітися. Ну, більш-менш нормально закінчиться. Ну, будуть якісь там, будуть саме морочитися там. Так, в принципі, я вже не вспіваю Шевченківський, скоріш всього, я зараз зроблю віддільне відео для Шевченківського району. То я з вами прощаюся. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Зараз зроблю другу частину, це буде Шевченківський район. Не вписуюся в 30 хвилин, бачите, ще не можу розвити таку скорость, <laughs> скорость мовлення. Тому підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте дякувати каналчику, бо поки що я тримаюсь на, як знаєте, на ниточці, на чесному слові. Реклам немає, ви бачите. Все, почуємось, па-па.